Делудел лачо те бахтало дівес, драге ромале. Наші вітання вам, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Романо джівіпен». Нещодавно ромська громадська організація «Романі Яг» провела роботу в Ужгородській загальноосвітній школі номер тринадцять із встановлення вакуумних вікон. Цей процес є другим етапом у проєкті, фінансованого Міжнародним фондом «Відродження». Про перший етап цієї роботи ми вже розповідали вам, шановні телеглядачі, а саме про підготовчий період ромських учнів із образотворчого мистецтва, малюнки яких були виставлені на благодійному аукціоні. На кошти, отримані від продажу дитячих картин, були закуплені і встановлені сучасні теплозберігаючі вікна.
Мікрорайон Радванка – колись приміське село, відоме принаймні з тисяча чотириста двадцять сьомого року як Радванц. До старовинних пам'яток Радванки належить і колишній дворянський будинок садиба сім'ї Дендеші, будівля сімнадцятого століття, в якій в тисяча шістсот двадцятому році народився угорський поет Іштван Дендеші. Пізніше вона була оновлена і дещо реконструйована. В тисяча дев'ятсот восьмому році Угорським літературним товариством імені Іштвана Дендеші на фасаду будинку була встановлена меморіальна дошка. На будівлі все ще є охоронна дошка У Ер Ес Ер, яка повідомляє, що це пам'ятка архітектури, будинок лісництва вісімнадцятого століття, що вона охороняється державою і її пошкодження карається законом. Сьогодні це будинок гостро потребує капітального ремонту. Напроти садиби Дендеші розташована колишня початкова школа села, збудована десь на початку двадцятого століття, а точніше, за словами директора школи номер тринадцять Мар'яни Савко, десь у тисяча дев'ятсот третьому році. У період Чехословаччини ця школа була горожанкою, яка давала середню освіту своїм випускникам. З приходом радянської влади цей навчальний заклад працював як Радванська середня школа. У середині п'ятдесятих років двадцятого століття на території Радванки по вулиці Дворжака була побудована двоповерхова середня школа номер двадцять два. Нині це Ужгородська школа номер сім. А старе приміщення бувшої горожанки було віддано для навчання ромських дітей. З того часу в школі не проводився капітальний ремонт, а тільки санітарно-гігієнічний.
Батькам дітей, що навчаються в школі, не байдуже, у яких умовах їхні діти отримують освіту. Ось що говорить Єлізавета Дюгу, мама п'ятьох дітей, двоє з яких, Олександр і Сніжанка, є учнями Ужгородської ЗОШ номер тринадцять.
Мої двоє дітей ходять в школу в тринадцяту, там все старе. Я би хотіла, щоб все обновили, нові вікна, щоб так було, як в інших школах, щоб діти навчалися в кращих умовах. Там все старе, парти нові, стільці нові, вікна, щоб їм було тепло на зиму, бо вже тепер зима, а діти, знаєте, кофти, а вони все розкидають, шапки долу, светер долу, щоб їм тепло було. Нові вікна, щоб ремонт якийсь щоб зробили. У мене дво, п'ятеро, але лише двоє навчаються, тому що одній вісім, а другому сім.
Я ходжу у третій клас. Я не люблю, що тут все старе. Я хочу, щоб тут було все нове.
Голів культурно-просвітніх товариств надзвичайно хвилює поганий матеріальний стан Ужгородської школи номер тринадцять. Організація «Романі Яг», яку очолює Аладар Адам, взялася за благородну справу – встановити теплозберігаючі вікна в цій школі. Аби не порушувати режим навчання, вони змушені робити в той час, коли в школі немає навчального процесу, після обіду в п'ятницю.
Сегодня в тринадцатой школе ставим окна. Спереди это восемь окон. Эта идея у нас уже давно в Романі Яг возникла. В школе больше семидесяти лет и не меняли окна, и фактически ремонта не было. И у нас идея возникла, чтобы делать благотворительный аукцион. И хочу в первую очередь поблагодарить тех наших меценатов, которые присутствовали на этом благотворительном аукционе. И были шестнадцать картин детских нарисовано. И, и скажу откровенно, я даже сам не ожидал, что э, с таким э, воодушевлением будут покупать картины. Но главный вопрос состоял в том, что, дорогие друзья, мы хотим помочь тринадцатой школе, чтобы детям было тепло. Покупайте картины, чтобы окна мы поставили. Но главный вопрос э, был особенно в аукционе, кто будет. И вы знаете, э, мы сначала растерялись, э, думая, кто придет. Но факт то, что пришли бизнесмены, пришли, и наши ромские лидеры. И в зале, в ресторане «Романі Яг» был просто аура, потому что Скажу, это было соревнование, кто сколько э, даст за картину.
Кілька років тому в Ужгороді була прийнята програма встановлення фасадних вікон для всіх шкіл міста. На жаль, черга до Ужгородської школи номер тринадцять не дійшла, тому встановлення вікон – це радісна подія як для школи, і вона велася під невпинним контролем директора школи Мар'яни Савко.
Будівля, в якій розташована наша школа, була побудована ще в тисяча дев'ятсот третьому році і функціонувала вона як горожанка. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вона була відокремлена як окрема структура і була створена як тринадцята школа для ромських дітей. Е, Взагалі-то школа є загальноосвітньою і з українською мовою навчання, але в основному в нашій школі навчаються тільки ромські діти. Свого часу у місті Ужгороді існувала програма облаштування фасадів шкіл, і під цю програму попадала заміна вікон старих на нові енергозберігаючі. Черга до нашої школи ще не дійшла, поки що у нас було поміняно тільки одне вікно на, в першому класі початкової ланки. А завдяки е, товариству «Романі Яг», яке влаштувало аукціон з продажу дитячих малюнків, е, сьогодні вдається замінити вісім вікон, які е, будуть замінені з боку фасаду основної будівлі.
Я думаю, что будут радоваться наши детки, которые здесь учатся в этой школе, что им будет тепло. И за это всем, всем огромное спасибо, кто принимал участие в нашем благотворительном аукционе. И хочу сказать, что мы хотим продолжить это хорошее начинание. Должна и, и власть, мы же все-таки в этой стране живем, а школа государственная, значит, должна, должна помощь быть и от государства.
Працівники компанії завзято встановлювали вікна. Коли демонтували старі дерев'яні вікна, то з'ясували цікаву техніку будівництва того часу. Побачили, що кожне вікно має невеликі відхилення у розмірах.
Сьогодні ми знаходимося в тринадцятій школі міста Ужгорода. Міняємо старі вікна на нові для того, щоб забезпечити енергозбереження, тепло нашим діткам, щоб їм було приємно навчатися і вони з задоволенням відвідували школу. Ну, в інших школах воно мінялося комплексно, ми в процесі теж участвували, це було пару років назад. Так що опит роботи в нас є достатній, ми гарантуємо, що вікна наші будуть служити довго. Вони зроблені з якісного австрійського профілю «Епсилон», хороша фурнітура, енергозберігаючі стеклопакети, які забезпечують до тридцяти відсотків економії тепла в холодний період, а також в літній період забезпечує прохолоду, не запускає тепло з вулиці влітку. Загалом заплановано вісім вікон поміняти. Я думаю, що сьогодні-завтра до понеділка воно все буде стояти, щоб діти могли повноцінно відвідувати школу, щоб процес не зривати учбовий.
Ми задоволені тим, що ромська громада відгукнулася на те, що треба допомогти цим дітям. І у зв'язку з тим, що будуть поміняні ці бодай вісім вікон, вже буде якесь енергозбереження, враховуючи той факт, що на сьогоднішній день не вистачає газу, у нас немає газу, газу дуже мало, ми стараємося економити, і вже буде і фасад краще виглядати, і буде енергозбереження.
Держава піклується про дітей, які опинилися за межею виживання через певні родинні обставини. Для цього виділяються кошти на придбання одягу, найбільш необхідних речей повсякденного вжитку.
Я бы пожелал бы нашим ученикам, чтобы они хорошо учились, чтобы не, чтобы не только они учились, и, и, и хочу сказать, чтобы их учителя относились э, к детям нормально, так как в других э, в школах, потому что это цыганская школа, где здесь только э, цыганские дети учатся. И я думаю, что э, все-таки э, перспектива есть на сегодняшний день.
Всім насамперед хочеться побажати здоров'я, вчителям наснаги і терпіння, слухняних учнів, в яких вони будуть бачити результат своєї роботи, а учням, щоб вони нарешті зрозуміли, що навчання це є основним, і щоб вони здобували освіту для того, щоб стати повноправними членами нашої держави.
Благодійництво поширене не тільки серед представників титульної нації, а й серед ромів. Допомогти їм розкритись, підтримати фінансово для реалізації виконання благородних задумів. Це завдання сьогодні виконує єдиний в Україні фонд «Відродження». Завдяки спільної співпраці покращено матеріальний стан школи, а учні навчатимуться у теплих і світлих класах.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». Будьте благородними і ставайте благодійниками, адже це найкращі якості людини. Оптимізму, віри у майбутнє. До зустрічі наступного тижня, Ачен Девлега.